Учні гімназії №15 не лише сортують сміття, але й готові навчити цьому інших. В закладі діє довготривалий екопроєкт. Залюбки долучаються до інших ініціатори самі учні.
Чесно кажучи, ми вже давно почали сортувати сміття, але самі ми того не розуміли. Традиційними стали проведення ярмарку, друге життя речей і акції «Здай макулатуру, збережи дерево», пластикові кришечки для виготовлення протезів. В травні 2023 року Олександрія доєдналася до всеукраїнського мегазбору пластикових кришечок. Осторонь не залишилися і учні нашої школи. Ми за 2 дні зібрали аж 3 мішки пластикових кришечок. Перед нами постало питання, а куди ж подіти пластикові пляшки? Ми віднесли їх до пункту вторинної сировини. Ми зрозуміли, що сортування сміття може принести нам кошти. Щодня ми викидаємо штучне сміття і самі ми себе мотивуємо, що від нас окремо нічого не залежить. Але кожна людина може внести великий вклад в екологію не тільки міста, а й в екологію країни та й всього світу.
Учнівське самоврядування гімназії ініціювало проєкт «За життя без сміття». І нехай поки що немає спеціальних контейнерів, проте знайшли вихід. Поки що вони саморобні. Всі починання учнів підтримують вчителі.
Екологічне виховання у нас в закладі вже стало системним, і ми розуміємо, що починати потрібно не в космічних масштабах, а саме тут, на своїй вулиці, біля свого будинку, в своїй школі. І от учні ініціювали такий, ну, на той момент ще не проєкт, а запропонували: давайте сортувати сміття, будемо у нас в закладі. І так у нас вже другий рік ми працюємо над проєктом «За життя без сміття». Ця практика у нас ще не стала такою масштабною, але я скажу, що все більше і більше дітей, батьків, працівників закладу долучаються до сортування сміття. До нас звертаються навіть мешканці прилеглих будинків: заберіть макулатуру, заберіть пластикові кришки.
На кошти за вторсировину діти облаштували пам'ятний куточок загиблим військовим випускникам школи. Зі своїми ідеями та екопроєктами учні пробуються у міжнародних конкурсах, зокрема від Save the Children.
На їх розгляд ми надали три проєкти, які є наразі дієвими в нашому закладі. Серед них і проєкт «Життя без сміття». Дуже приємно, що наші проєкти зарахували як успішні, і наразі ми чекаємо на подарунки.
Тож кожен може долучитися до гарної ініціативи і жити без сміття, впевнений колектив гімназії №15.